Ось і жучки сидять, полосатики. Коли ж оброблять? Ось два сидить. Може, кому треба, може, в кого немає. Парочку можу вислати. Бачите, вже яйця. Ну, ми обробляємо тоді, як вже маленькі появляться. Ці вони хоч і сидять, яйця відкладають, але вони картоплю не в'їдають, ну, трошки там листочок якийсь. А вже саранча як нападе, тоді вже треба срочно поз'їять. Бачите? Вони під листочком відкладають собі. А ось уже і маленькі є. А. Скоро будемо кропити.